Тож, а до чого цей контейнер до грошей, спитаєте ви мене? А я вам поясню. Психічний контейнер – це те, що переробляє в людині якісь почуття, емоції. Гроші, вони дійсно в інших людей, так? І ми маємо так якось налагодити свою комунікацію з ними, якось доносити таким чином свою цінність, щоб вони нам давали ці гроші. І зазвичай вони якраз нам дають їх за те, що ми якось переробляємо це у своєму контейнеру. Наприклад, тобі дали якесь завдання, а тобі треба щось там виконати для людини, не підвести. Ти маєш чітко сконцентруватися на цій діяльності. І щоб не було безгрошів'я, ти маєш постійно, регулярно оце робити і постійно нарощувати свої якісь навички, розширювати здатність заробляти, більше задач виконувати, якісніше їх виконувати, з більшою кількістю людей. Але коли в людини постійно всередині клокочуть оті якісь там внутрішні стани, які переробити, ой, а як там що, де виживати, куди йти, нема де жити, скажімо так. Ну, воно там буде працювати, але психічний контейнер, він зайнятий іншим виживанням. Тобто, коли це постійно якісь проблеми у житті, внутрішні стани, якісь об'єктивні там нестачі чогось, цього, то людині дуже важко примножувати гроші, їй дуже важко транслювати стабільність, їй дуже важко сконцентруватися. Проблеми з психічним контейнером, вони якраз дуже часто є причиною того, що людині дуже важко сконцентруватися, сфокусуватися.